Так, у продажі на ринку у нас Chevrolet Captiva на старій реєстрації, що до 2013 року у нас. Сьомий рік, 2,4 бензин, ціна 6200, пробіг 240 тисяч кілометрів, номер власника ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас рейлінги встановлені. Вже так, всесезонна чи літня резинка там у нас, лінзована оптика, пластик. Пластик весь є в наявності. Ззаді у нас парктроніки, роздвоєний вихлоп. Задня ляда відчиняється що так, що через скло. Візуально автомобіль рівненький, де не дає якісь косячки там. Так що, кого цікавить, телефонуйте по номеру. Так, дивіться у нас. Тут у нас чехольчики такі. Так, у нас що, механіка, не бачу, мабуть, механічна, кондиціонер, магнітола, 4 електросклопідіймача. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.